Як тільки сонце вечір запалило і небо крізь прозоро затремтіло, на ньому зорі блиснули прекрасні, як камні коштовні, алмазні. Такими словами Григорія Сковороди можна описати Теслу Model три. Так, незвичне поєднання Тесла і Григорій Сковорода. Друзі, всім привіт! Завітала на майданчик «Автоімпорт» і гляньте, що для вас взяла. Це скарб. <laughs> Tesla Model три дві тисячі дев'ятнадцятого року. Багато фінтіплюшек за невеликий бюджет. Поїхали! А не поїхали! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос. І що я там обично кажу? <laughs> Поїхали! Машинка приїхала з Нідерландів. Наголошую, вона не була в Д Т П, купувалася повністю цілою та без дефектів. Є шість модифікацій даної моделі Model три. Но у нас на огляді Long Range R W D <laughs> версія. Отака от тема. Пробіг двісті тисяч, ємність акумулятора сімдесят п'ять кіловат, потужність двісті вісімдесят сім кінських сил, а запас ходу з електродвигуном п'ятсот шістдесят кілометрів. п'ятсот шістдесят кілометрів. Задній привід можна трошечки пороздавати бачкам, но так, ну, не, не надо делать, <laughs> це та небезпечно, <laughs> не рекомендую. Чорний металік. Зовнішність, ну, вона як з інопланетна, розумієте? От Маск зробив тему, ну вона реально, ну просто, ну, незвичайна, як я в своїх автоблогах, так і машинка. Просто, ну, понімаєте, оце носик котика у нас, очі. Давайте ж більш детальніше подивимось. Підтримує українські сім-карти, надходять офіційні оновлення. Є всі зарядні пристрої, необхідні до цієї машини, а також підтримка офіційного сервісного центру Тесли та багато іншого, що притаманне саме офіційній європейській версії. Фари. Світодіодні фари, денні ходові вогні. Є протитуманні фари, є датчики світла, система адаптивного освітлення і система управління дальнім світлом. Фари інопланетянські. <laughs> Прикольні, незвичні, тому мені подобаються. Такі наче капельки якісь, знаєте, от дійсно як інопланетян, і в нього такі очі. Ну, прикольно. І вона сама зовнішність така низенька, спортивна, ну прикольно, мені подобається. Красота.
Зараз автомобіль на новій зимовій гумі, додається в комплекті ще літня гума, тобто два комплекти, ви взагалі в красоті. Датчик тиску в шинах, антиблокувальна система, система стабілізації, антипробуксовочна система та багато-багато іншого. І можна запустити двигун дистанційно, є безключовий доступ. Бочок мені подобається. Бочок. <laughs> Бачите, яка вона низенька, але цікава, спортивна. Спорт мені подобається. Цікаві ручки. Спочатку я не доперла, <laughs> як їх відкривати, але вони тут натискаються. Бачите, тут виїжджає і отак от його відчиняєш. Скло у нас безрамочне, і воно трошки спускається і піднімається. Ну, понятно. А як же відкрити її, да, розблокувати? Де ключик, на що нажимати? А мені дають таку картку. І що вона може значити? Я думала, як тут платить? Думаю, Тесла, от я плачу, открой мені, будь ласка. Вона не відкриває. А тут просто треба так прикласти, і тоді машинка відкривається. Ми зараз її можемо зачинити. Не зачинимо, мабуть, з водійського сидіння. То вже таке. Прикольно, бачок мені дуже подобається. Давайте подивимося, що ж там в попочці у нас твориться. Пошліть. Мені ще подобається, як відчиняються двері в Tesla Model X. Отак, як у літа... як у пташки, наче якоїсь. Дуже прикольно. Є огляд на моєму каналі Курбатекс Авто. Тут зад, ну, звичайний зад як зад, попочка як попочка. Є такий типу спойлер невеличкий, да, такий вигин. Задні протитуманні фари є, задні ті <laughs> фари просто, стопарики. Відкриваються отак. Можна ще відкрити багажник з кнопочки в салоні на екранчику, але то вже пізніше покажемо. Партроніки передні, партроніки задні, є задня камера і камера триста шістдесят. І вона також вмикається просто по екранчику. Вмикаєш і зараз зразу і відразу все бачиш. А також є запуск, кстати, я бачила. Можна подивитися, що відбувалося з машинкою, коли вас тут не було близько. Багажничок отакий, і він туди, вглуб туди, поняли? Не отуди-туди, а туди. Якщо посидіти з подружкою можна, чай, кофе попити, а от полежати, ну не дуже вже буде зручно. Ну, нормально. Якщо у вас хороші подружки, вони з вами, знаєте, і в біду, і в радості, куди бажаєте. <laughs> Отакий у нас багажник. Про камери я вам сказала, і давайте ж подивимося, що ж то за екранчик, на якому все регулюється у нас во внутрішності. То підемо ж во внутрішність. І ще хотіла вам сказати, що перед замовлень Tesla Model три було п'ятсот тисяч одиниць. Вона ще не випускалась, а вже п'ятсот тисяч людей хотіли її придбати. А також в день, пройшло два дні з початку бронювання замовлень, і було ще двісті п'ятдесят тисяч одиниць замовлень. п'ятсот просто до, і за два дні ще двісті п'ятдесят. Ви розумієте, що це за цифри? Це просто люто. Це просто... Це... Все, підемо во внутрішність.
Коли ми сідаємо в дану машиночку, в Теслочку, що ми розуміємо? Ми спочатку офігіваємо від всього происходящого всередині у нас, від цього мінімалізму, великого якогось планшету і великої панорамної криші, да, від великого даху панорамного. Потім ми робимо, как би, обдумуємо свої дії, да, і розуміємо, що нам отакий є ключик у нас, і його потрібно покласти не просто куди ви захотіли в карман, а потрібно покласти саме під, от сюди є спеціальне місце, під підлокітничок. І тоді машинка, натискаєш тормоз, гальму педаль, і вона заводиться. Ну як заводиться? Ну включається, просто це ж електромобіль. Нагадую, що дана машина знаходиться на офіційному супроводі Тесли. Якщо у вас якийсь баг з машинкою, ви туди звертаєтеся, реально, і вони виправляють по Wi-Fi вам будь-який баг. Швидко, якісно і не потрібно нікуди їхати. Економія часу. Оце я понімаю. Tesla Model три. Почнемо з керма. Шкіряне кермо з електрорегулюванням, з електропідсилювачем, може регулюватися по вильоту, по висоті і є пам'ять положення. Також є обігрів керма, щоб ваші ручки не мерзли. Кермо звичайне. В мінімалістичному стилі, як і вся машинка, є два кругляшки, наче, знаєте, ока в різні сторони дивляться. Ну, звичайно, прикольно. Як перемикаються зад-перед? Куліси немає, але у нас є така ручка за кермом. Драйв, реверс, нейтралка і паркінг. Можна тут. Тут у нас перемикаються ліво-право поворотнички, і я думала, тут можна перемикнути і у нас аварійку включити, але ні, я натискаю отут збоку, а воно мені дворники включає, я така не поняла. І всю дорогу, поки їхала тут по місту, думала, та де ж ця аварійка, бо треба було подякувати, мене там позаду пропустили. Я вже людям моргаю, вони не розуміють, що я моргаю, а я аварійку тут в машині шукаю, понімаєте? У мене тут кіпіш, і знаєте, де вона була? Вона тут зверху була. Дуже, ну, не знаю, прикольно, не прикольно, такий їдеш, їдеш, треба подякувати, ти такий хоп, палець вверх. Такий, спасибо, брат, пропустив мене, дякую. Ну, отаке розположення цікаве. Бортовий комп'ютер. Ой, його тут немає, подождіть, щось не так. От у нас якби бортовий комп'ютер, ну, як ви розумієте, да? Електронна приладова панель, є датчик втоми водія, стабілізація рульового управління, датчики тиску, датчики шин. Коротше, все регулюється отут. Датчик втоми водія, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання пішоходів і розпізнавання велосипедистів, <laughs> розпізнавання машин. Воно тут все показує. Я вам покажу. Я вам покажу. От така тема. Все регулюється в екранчики. Ой. Вона стартує дуже швидко. Якщо потрібно когось там обігнати, взагалі красота. Розганяється дуже швидко. Мені подобається. І відпускаєш педаль газу, вона одразу гальмує потихеньку. Тобто все безпечно. От зараз ми, бачите, Вообще просто дві секунди шістдесят кілометрів за годину. Просто вообще за отак. Красота. Кліренс невисокий, але от ми по озеру їхали, проходимость, ну, нормально. Солідно. Кермується м'яко, кермо... Ну, воно, от знаєте, в Audi воно більш легке, хоча тут також електропідсилювач, але кермується, ну, нормально. Мені подобається. Мені подобається, що вона швидко розганяється, де потрібно там тобі пролізти, вона хоп, і вже там знаходиться. Прикольно. Шумоізоляція нормальна. Мені тут оператор казав, за склом щось чутно було не дуже гарно. Тобто дуже гарна шумоізоляція. Шуми чутно не дуже. Але от дорога, мабуть, чи то гума така, трошечки чутно такі пшжж. Ну, вам, мабуть, не чутно, а мені от відчувається. Прикольно, що звичайна посадка зручна, дуже м'яка спинка. У нас тут лахорі коврики, <laughs> килимки знаходяться такі ромбовидні. Ненапряжні поворотнички. Бачите, вмикається поворотничок і відразу вмикається камера ліва. Вмикаю правий, вмикається права камера. Бачите, машинки показуються. Красота. Мені подобається. Ще зараз будемо розвертатися на світофорі, подивимось, яка в неї, як ото, як ото, як ото кажуть, <laughs> кут оверту. Ну, ви поняли. Ви мене сразу поняли, що ви там придурюєтесь. Трошечки музику включимо. Аудіопідготовка тут є, музика гарно чутна, мені подобається. Дзеркало невеличке і заднє скло, наче невелике воно показує його, але видно гарно. Обзорність гарна, дзеркала достатні, мені все гарно видно, тим паче тут стільки камер, що просто <laughs> навіть і дзеркала не потрібні. Але вони тут є. Я наче в якимсь, в якомусь літачку, от реально. Воно так фух, і вже там, вже на іншому кінці міста. Красота показує полоси, бачите? Взагалі. Незвично, що тут нічого немає, але привикнути можна швиденько. Нормально. Ну, якось так. І запаркуємось трошечки. Опа. І паркінг. Ту-ту-ту.
Е, шкіряний салон, темна шкіра. Електрорегулювання передніх сидінь, вентиляція передніх і задніх сидінь і підігрів передніх і задніх сидінь. Сидіння з пам'яттю положення водійське, і кермо, і сидіння можна настраювати під кожну людину. Тобто заносиш туди Васю собі, ну не заносиш фізично, да? А заносиш в екранчик туди Васю, воно настраює од-, по одному. <laughs> Заносиш Катю, воно настраює по-іншому. Отака тема. Є допомога при старті нагору і допомога при спуску з гори, щоб машинка не катилася в непонятних, ненужних, <laughs> ненужних, непотрібних моментиках. Отака тема. Електросклопідйомники передні і задні, електропривід, електроскладання і підігрів бічних дзеркал і є контроль сліпих зон, а також запобігання зіткнення, кстати, є. Як відкриваються двері? Ручки тут немає, і я коли хотіла вийти, я не змогла вийти. Потрібно було здогадатися, як вийти. Я в гуглі така пишу, як вийти з машини. Ну, ви будете хіхікати, ну, блін, ну, вибачте вже. Я привикла к не такому. У нас є така кнопочка, і не просто її треба натискнути, а треба натискнути і толкнути двері. Оце, типа, відкривашка ваша. Ось, ще не закрили. Бачите, пише, двері не закриті. Отакий прикол. Автоматична коробка перемикання передач, зрозуміло, запускається двигун натисканням на педаль гальма тормоза. Мультимедіа з отаким от екранчиком ел сі ді, Bluetooth, ю ес бі підключення, ау екс, Android Auto, Apple CarPlay є. Ну, повний фарш, ви розумієте, да? Е, багатозонний клімат-контроль. У нас є отака машинка, там, де можна у нас все регулювати. А ми зараз клімат-контроль подивимось. Бачите, як дує, красиво виглядає, цікаво. Бачите, як гарно така проекція машинки виводиться. Є графік зарядки у нас, ну це вже ми пішли туди. Клімат-контроль. Ми можемо підігрів переднього скла, підігрів заднього скла. Ой, боже, боже, боже. Підігрів сидіння тут ми можемо регулювати автоматично або самим вручну. Клімат ось у нас, бачите, показує, можна більше, можна менше. Отак от двигать. Прикольно. Подивимось, є у нас навігаційна система. Бачите, як воно гарно. Я можу отак регулювати машинку. Прикольно, можна поігратися, можна зайти в ютубчик, подивитись відео, подивитись якийсь обзорчик на автоімпорт. Можна відкрити передній багажник, задній багажник. Можна позвонити комусь по машинці, ну це вже не новшество. Можна, наприклад, фотографії свої подивитися, комусь показати, можна фільм подивитися якийсь. І, що ще хотіла сказати? Є адаптивний круїз-контроль і можна обирати режим руху. Е, у нас є відеорегістратор, це охорона. Можна подивитися, що було до того, як ви сюди сіли.
Мабуть, інтернет погано ловить. Я просто не підключена до цієї машинки. Ну, понімаєте, трошечки не підключена, трошечки. YouTube Music, є можна подкасти, Apple Music, Spotify, ігри можна. Подушка-пердушка тут є, цікаво. Бачите, скільки ігор. Можна там десь в пробці стоїш, можна пограти трошечки. Навігаційна система регулюється, красота як. Мені подобається. Давайте щось ще поклацаємо. Є Bluetooth підключення, камери можна помикати. Бачите, наші номера там видно. Можна радіо включити. Давайте тут щось поклацаємо. А, давайте спочатку отак вийдемо. Бачите, можна поклацати. Я просто тикаю, тик, шмик. <laughs> Можна закрити машину, можна відкрити машину, можна закрити, відкрити зарядний цю дирку, <laughs> шмирку. Можна закрити, можна відкрити. Передній багажник, задній багажник. Що у нас розположено тут? Що у нас, так сказала? <laughs> Що у нас тут? Є у нас центральний підлокітник. Він у нас так відкривається. Тут він невеличкий, прям дуже невеличкий. Я, знаєте, їхала перший раз на цій машині, така повідкривала тут фінтіплюшки, щоб відразу ж подивитися. Так я оце їхала, мені потрібно було швидко його закрити, бо воно ж все в движенні. Я ж його не так легко, легенько закриваю, так тик, шмик його, тик, а воно не закривається. Думаю, все, зламала машину. А потрібно було просто тихенько, воно навіть пише. А давайте ми ще зараз його обережно закрити кришку консолі. Обережно, воно пише: Маріна. Бум-бум-бум. Обережно треба закривати. Отака у нас консоль тут. Тут у нас є пімпочка Lightning і пімпочка Type-C. Можна отак от насадити <laughs> свій телефон туди, і він буде заряджатися. Отака прикольна тема. А тут такий, ну, глибоченький. Да, глибоченький, такий десь не по локоть, але отак от десь заходить рука, можна щось таке солідне покласти. Наприклад, гроші ваші, чесно зароблені. Бачите, опять тикала, шмикала. Далі у нас є тут підстаканнички, вони прорезинені. Ой, випало на що це. І така тут панель, вона маркувата буде. От вона така глянцева, що поняла, відпечатки пальця видно, там десь капнув чомусь, воно зразу видно. Якщо на шкірі воно не так ще видно, то на цій воно дуже буде видно. Де тут дефлектори? Ви мені розкажете? <laughs> Дефлектори вони отут. Оце все дефлектори. Здоровенний дефлектор. Ви бачили? Де більший дефлектор ви ще бачили? Я не бачила. Дерев'яні вставочки прикольні. Мені дизайн подобається, хоч і мінімалізм це не про мене в машині, мені потрібні пімпочки, покрутить, потикать, поклацать, але Тесла це є Тесла. Давайте далі. Гарна акустика по салону у нас є і такі прикольні е, піддашок, козирьок. І гляньте, як він відкривається так, хопа, можна підглянути трошечки, а потім хопа, відкрився повністю. Можна отак трошечки очі свої побачити, а можна так повністю відкрити і вже з губками побачити. Є підсвітка, прикольна, не з однієї сторони, а з двох. На магнітиках. Бачите? Так не дуже зручно, що воно не зразу відкривається. Так от відкрив, воно тіліпунькається тут, висить. <laughs> Лучше, щоб стояло, звісно. Ну, прикольно. Прикольний хід. Аварійка, нагадую, і знак СОС. Динаміки тут і підсвіточка натискається прямо на лампочку.
І так воно, знаєте, загорається, вмикається, вимикається так спокійно, не бам, включилось, а так потихеньку. І що у нас ще є? І панорамний дах, і це красота. Але люка тут немає, тобто вилізти в нього не можна, але можна так лежати, їхати, включити собі адаптивний круїз-контроль, їдеш, воно там саме об'їжджає, а ти на зорі дивишся, або просто на сонечко, або просто на пташок, або на дещо інше в Україні можна дивитися в небі. Це вже таке, ну, красота. Давайте подивимося, що там у нас позаду твориться. Система кріплення Isofix позаду є для ваших діток. Сидіти тут комфортно, місця багато. Мені подобається, що немає цієї перекладини, що потрібно ножку на ножку, ну ви поняли, да? Тут скакати. Просто все рівненько, прикольно. Панорамний дах заходить, гляньте, як гарно і красиво. І такий трохи як скошений, але сидіти тут дуже комфортно. У мене метр сімдесят п'ять і в мене тут ще є місце, тобто, ну, нормально. Така у нас перекладина тут і є світло, також вмикається, як і попереду. І є для этих тичок-шмичок, як, як це називається? Роз'єм. Ну, ви побачите на відео. Коротше, ще є роз'єм, можна ще туди щось впіхнути. Тут у нас два дефлектори, але вони такі дирки прям великі. <laughs> Також є ю ес бі порти два. Є підстаканники позаду невеличкі, також відкриваються аналогічно двері і є задні електросклопідйомники. Скло нормальне, не дуже щоб велике, але нормальне. І посадка, ну, зручна. Є підлокітничок у нас тут з підстаканниками, два підстаканника. Відкривається туговато, але зато <laughs> надійно. Є, е, задній третій підголовник, підголівник і декоративне підсвічування салону. Позаду багато нічого говорити такого не буду. Все цікаво у нас попереду і все в екранчику. Таке відчуття, наче машинка лялькова і регулюється просто по планшету. Незвично для мене, так як я звикла, да, для, до звичайних автомобілів, але щось новеньке і щось цікаве. До речі, що ще цікаве, є бардачок, який відкривається з кодом. Тобто можна кого завгодно сюди посадити, а от свої речі особисті, там блокнотик, покласти вже під код. Отака тема. Подушки безпеки всі наявні, бо машинка, нагадую, не билася і вона ж продається. Тож поспішайте на автоімпорт. Я вам дякую за увагу і давайте завершувати, чи що? Не бито, не фарбовано. Ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос, огляд Тесли у виконанні Курбатикс. І незабаром до вас повернусь!